Добрий ранок, малята! Дітки, сьогодні до нас знову вранці прибіг песик і побіг по своїх якісь справи. Дітки, і він нам знову привіз машину. Я її вам сильно не покажу, але, дітки, вона знов з великою кількістю різноманітних іграшок. Але, дітки, сьогодні ми з вами будемо не говорити про те, як треба поводитися з іграшками. У нас вже було заняття. Сьогодні в нас буде трішечки інше заняття. Ми сьогодні будемо роздивлятися іграшки і казати, на яку геометричну фігуру вони схожі. Цікаво? Дітки, тому давайте будемо розпочинати наше заняття. Ну і першу іграшку із цієї купи іграшок я візьму ось такий м'яч. Дітки, на яку геометричну фігуру схожий наш м'яч? Ось що це в нас? Це коло. Так, дітки, це коло. Ми із вами вже грали в таку гру, але ми називали геометричну фігуру, наприклад, я вам казала, дітки, коло. Які предмети в нас із вами вдома, в мене в групі, схожі на коло. І ми з вами говорили, так, це і м'яч був, і тарілка була, і ще багато чого іншого. Але сьогодні в нас навпаки. Я вам показую іграшки, а ви мені говорите, на яку геометричну фігуру схожа та чи інша іграшка. Тому, дітки, це в нас м'яч, і він схожий на коло. Так, дітки, я відкладаю наш м'ячик і беру наступну іграшку. Ну, нехай це буде пазл. Ви знаєте, що є ось такі пазли, дітки. На яку геометричну фігуру схожий цей пазл? Це квадрат. Молодці, дітки. А чому це квадрат? Тому що в нього є кути, так? І він в нас, як бачите, він в нас не котиться. <laughs> Тому це в нас квадрат, це не коло і не трикутничок. Так, наступну іграшку я візьму. Це пірамідка, дітки. На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? На трикутник. Молодці, дітки, на трикутник схожа ця пірамідка маленька. Так, беру наступну. Це в нас серветка. Дітки, на яку геометричну фігуру, а це в нас буде тоді велика геометрична фігура. На яку? На квадрат. Так, молодці. Наступна. Ось ця кришечка і ось ця кастрюлька. На яку геометричну фігуру? На Коло. Так, дітки, молодці. Ну, наступне давайте. Ось цей пазл. На яку? На квадрат. Так, дітки, на квадрат схожий цей пазл. Молодці. Так. А ось ця тарілочка на круг. Дітки, я зараз ще побачила, позаду мене є ось така ялинка. Дітки, а вона на яку геометричну фігуру схожа? На трикутник. Так, дітки, бо в нас його сьогодні було замало. І ще на трикутник яка схожа, точніше, що може бути схоже? У будиночка що? Дах, він також схожий на трикутник. Дітки, молодці. А ще у машини колеса. Так, дітки, це також коло. Молодці. Все, зараз я вам пропоную зробити руханку і ще пограти в одну гру.
Повторюйте, малята, рухи за мною. Трава, трава низенька, дерева високі, високі, вітер дерева гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, до землі пригинає. Птахи високо літають, діти тихенько сідають.
Дітки, ну а тепер давайте пограємо в гру попереду, позаду. Ми вже починали грати з вами в таку гру, але давайте пригадаємо, що ж це таке, де ж нас знаходиться попереду, а де позаду. Дітки, попереду це все, що ми бачимо перед нашими очима. Тобто все, що ми бачимо. Наприклад, я бачу зараз перед собою телефон та стічку, на якій тримається мій телефон. Це я бачу ось перед моїми очима. А позаду це все, що я зараз я бачу, але взагалі ми не бачимо. Тобто, в мене це ось такий гарний ліс, де знаходяться тваринки. Або конструктор Лего. Він знаходиться позаду. Так, дітки, молодці. Зараз я вам буду казати, от ви бачите, що перед моїми очима стоять навіть іграшки. Я вам буду називати іграшки. Ви бачите ось ці іграшки, ви бачите позаду мене іграшки. А ви мені будете казати, це попереду або позаду. Добре, пограємо в таку гру. Дітки, тарілка, вона попереду або позаду? Ось ця тарілочка. Попереду, так, добре. Жовта машина. Попереду або позаду? Позаду, так. Ялинки. Угу. Або позаду, так, дітки, молодці. А пірамідка. Попереду. Телефон. Мій телефон. Попереду, так. Конструктор. Позаду. Кастрюлька. Попереду. Машинки. Позаду. Велика шафа з іграшками. Позаду. Так, дітки, ви молодці. Ми із вами щойно повторили, або хтось вивчив, де ж нас знаходиться попереду. Все, що ми бачимо перед своїми очима. І позаду. Позаду. Те, що знаходиться за нашими спинками. Дітки, ви молодці. Я вам кажу дякую за таке заняття. І до нових зустрічей, бувайте!